Так, давайте поговоримо про дев'ятнадцятий аркан. Сонце, дуже класний аркан, якщо він у вас є у фінансовій зоні, якщо у вас є він на якійсь крупній позиції. Ось так виглядає він у Таро Райдера Вейта. Сонце, дитина, ем, білий конь, да? І ось такий у мене є колода, це теж діти тут зображені, сонце, да, як круг, зерно, да, плодородія, тобто це енергія такого процвітання, енергія, коли ви даруєте тепло, отримаєте тепло. дев'ятнадцята енергія, вона завжди може вказувати, якщо вона у вас у фінансовій зоні, що ви, у вас відкриється ваш фінансовий канал, коли ви якраз от, ем, зв'яжете своє життя з якоюсь публічною діяльністю, з самовираженням себе, да, з ораторством, будете щось розповідати, будете керувати іншими людьми, будете працювати з жінками, з дітьми. Чому з дітьми, з жінками? Да? Тому що тут, да, діти, плодородія і таке інше. До речі, будете працювати там, де треба щось нове робити, виробляти з їжею, да, припустимо, сільськогосподарські якісь професії. Ну, це як приклад. Але я дуже багато зустрічаю людей, які там ведуть свій блог, або просто на, да, на якійсь керівній посаді надихають інших людей. дев'ятнадцята енергія, вона про таке, про такі якісь масштабні речі, про масштабні проекти, про глобальність, про те, що ви можете приїжджати, працювати в теплих країнах, і не треба цього боятись. Да? Тут потрібен також баланс між відпочинком і роботою, тому що люди з дев'ятнадцятим арканом дуже люблять е, працювати теж на ізнос, вони загоряться якоюсь справою і просто вигорять, тому що не відпочивають, тому що не дають собі якусь слабінку, да, випалюють оцією своєю, е, оцією своїм напором, а потім страждають самі. Так? Дуже класно з практик це вставати рано вранці, вставати разом з сонцем, медитувати на це, постійно гуляти. Ну, тобто, знаєте, ось якщо місяць, там у нас була енергія ночі, да, тому у вас можуть працювати практики якраз у там, вечірнє, вечірній час або вночі. Тут якраз в день рано вранці, да, рано вранці.
Контакт з сонячною енергією підсилює вашу ауру. Так, енергія масовості, да? Тобто дуже багато людей з дев'ятнадцятим арканом там у фінансах або на, в талантах, вони е, мають якусь публічну професію, вони там, наприклад, в шоу-бізнесі, дуже багато зірок, да, з цим, з цим арканом виявляються. Дуже багато, ось у мене є приклад, у мене є подруга, у неї мама з дев'ятнадцятим арканом в таланті, і вона працює вчителькою на, на начальних класів, тобто вона працює якраз ось з цими дітьми, да? І це якраз якась теж ораторство, тобто вона вчить, надихає, тобто вона як наставник. Да? Так, що тут можу сказати по професіям, давайте, що не сказала. Громадські професії, ведучі заходів, до речі, от я не сказала, ведучі, якісь там ем, ем, робити якісь заходи, мероприятия, фотографи, да, співаки, організатори свят, торгівля, адміністратори, менеджери, мережевий маркетинг, просто, да, маркет, маркетинг, робота з дітьми, політика, туризм, все, що пов'язано з сонцем, процвітанням та розкішшю, да, тобто продавати навіть предмети якісь розкоші. Торгівля нерухомістю, робота в забезпечених країнах, якісь, е, робота пов'язана з, там, з брендовими речами, е, телебаченням, шоу-програмами, все, що яскраво, все, що там концерти, фестивалі, там організація весіль, ну, тобто таке, таке якийсь е, пов'язане зі святом, з яскравостю, там фейерверки навіть продавати, це там, це теж буде там а-ля ви, дев'ятнадцята енергія, да, фінансів у вас, виставки, ярмарки і так далі. Е, ось так. Що хотіла сказати про дев'ятнадцятий, що це енергія процвітання, і тут не можна жадібність, жадібність проявляти, тут не можна економити на собі і на близьких. Да? Тому що і ловити оцей момент, коли приходять гроші на те, щоб, на те, що ви дуже давно хотіли. От у мене була нещодавно ситуація, моя подруга там хотіла дуже кросівки, якісь там кожані на платформі, вона, а вони там коштують, ну, десь три-чотири щось тисячі. І у неї там були якісь гроші, але там просто впритик, і вона там, блін, зараз витратити всі ці гроші на кросівки. І у неї сталася така ситуація, що вона, їй подзвонили там з іншого виробництва, вона, я про неї, мабуть, вже говорила десь, вона займається парфум, парфумерним виробництвом, вона технолог. І, ну, тобто проконсультуватись щодо там якихось там, да, якогось проєкту з нею, да, їй сказали, там, там годину-дві вона консультувала, їй там заплатять. І їй за ці дві години заплатили чотири тисячі, за її послуги. І я їй говорю, що ці гроші якраз прийшли на ці кросівки, тому от, от, ось ця якась сума і прийшла, тобто їх треба витратити, витратити зараз на ці кросівки, тому що потім, коли ви захочете чогось, вам Всесвіт не дасть. Да? Він зараз дав ці гроші саме на те, що ви хотіли, да? І, відслід... і дуже відслідковувати це. Ось так. У мене теж була така ситуація, коли я дуже хотіла курс пройти з глибинної матриці, який я зараз проходжу, вже скоро буде екзамен. Він коштував вісім вісімсот. Для мене це були, ну, ну, якось, да, великі кошти, да? І я думала, блін, він мені постійно там траплявся. Думаю, блін, ну зараз витратити вісім тисяч, а там весна, там потрібна одежа і то, і сьо. Думаю, блін, ну ладно, якось дорого. Потім якось так вийшло, а у мене там і консультації є, там і я запускала свій перший марафон тоді, і курс, да, запускала. І якось так за два дні у мене зібралось половина цієї суми, чотири тисячі, і я думаю, блін, ну ці гроші для, у мене прийшли якраз на це, на цей, на цей курс. Да? Тобто там якраз можна було платити частинами, на два платежі розділити. Я зараз, ну, я заплатила чотири тисячі, потім ще чотири. Ну, тобто гроші мені прийшли. Якщо б я їх не витратила на цей курс, можливо, зараз, якщо я щось захочу, вони мені не прийдуть. Тому що тоді мені далась енергія саме на це. Тому дуже це відслідковуйте собі. Е, така непотрібна економія, що може блокувати дев'ятнадцяту енергію, коли ви не хочете, да, якось жадібно до того, щоб залишити чайові, чайові кур'єри, чайові в ресторанах, да, рахуєте кожну копійку, економите на собі в першу чергу, економите на близьких, складаєте ці гроші в кубишку. І така думка, навіщо ми заробляємо гроші, щоб, ну, щоб що? Щоб просто вони лежали, знецінювали, що просто, ну, зачем нам деньги, якщо їх не тратить, правильно? Ну, тобто, ем, треба трішки проще відноситись до грошей. І з дев'ятнадцятою енергією дуже важливо е, жертвувати на благодійність, там кожного місяця, там певну суму, на е, З С У або там на якісь там, на дітей, да, які виїхали, дуже багато фондів, на реабілітацію воєнних, на тварин. Ну, тобто ви самі вибираєте, на що ви жертвуєте. Але ми пам'ятаємо, що жертвувати на благодійність треба з ем, З ізобілля, тобто не коли у вас там шалений мінус на картці, або це останні ваші гроші. Да? Скільки ви можете, але це власні кошти, не кредитні, скільки ви можете, стільки жертвуйте. Ось так. Залишайте обов'язково гроші чайові кур'єрам, обов'язково в ресторанах, да? Ну, тобто не дві гривні, не двадцять гривень, а там вісім-десять відсотків від рахунку. Тобто не жадібні, ну, не треба цієї жадібності, тому що ці гроші вам повернуться обов'язково. На то це енергія сонця. Що тут ще? Рахуєте кожну копійку, що аж тошнить. Ну, ці люди, які там е, ходять там по десять магазинів обійшли, щоб купити телевізор, і купили там, де на двадцять гривень дешевше він вийшов. Та? Просто винесли всім продавцям мозок, винесли мозок своїм рідним, щоб зекономити. А те, що вони витратили просто день свого часу, а не просто прийшли і купили там, ну, там двісті-триста гривень він дорожче, той же самий телевізор. Просто винесли всі мозок, витратили нерви, витратили час. Ну, тобто такі, такі люди, або такі люди, коли вони, коли в спільній компанії треба залишати там чайові, вони їх не залишають, або починається оце рахування, ти мені там повинен двадцять гривень, а я дав тридцять, давай здачу. Ну, тобто такі якісь дрібниці, вони дуже, ну, тошнить, да, від них, таких людях. Дали двісті гривень, там, це з чаєм, да, або тисячу гривень, і це з чаєм, все. Не треба оце рахувати, дрібниці, оце, ну, це вам не потрібно, якщо у вас дев'ятнадцята енергія. А люди з дев'ятнадцятою енергією, я дуже багато зустрічала, що вони якраз рахують кожну копійку, вони постійно хочуть і там, і там, і там десь зекономити, десь якомусь подзвонити, ходять по десять магазинів, обійшли, на двадцять гривень дешевше купили. Оце, або оця історія, ну це не молодь, а, але ну, там, їдуть кудись на край міста, щоб купити там на десять гривень щось дешевше. Ну, тобто це не працює. Це не працює. Все, дев'ятнадцята енергія, в принципі, все. Тобто ви повинні зрозуміти, що е, вона дуже хороше дає потенціал, якщо вона у фінансовій зоні, але якщо ви його блокуєте оцею постійною рахуванням коштів, жадібністю, постійною економією, то складаєте. А ще така історія, коли ви засуджуєте інших людей, якщо у них є щось краще. Наприклад, ви повинні, я не знаю, говорила я це, це Це ні, я, мабуть, це говорила в своєму телеграм-каналі, що відслідковуєте, ось, наприклад, ваш друг купив собі Lexus. Неожиданно, да? Купив Lexus. І у вас прямо, ви не радієте за нього, а у вас якась така, блін, він купив Lexus. Какой, да? Тобто, блін, а у мене немає коштів на ці Lexus, я теж хочу, а він такий, він вкрав ці гроші, або йому просто повезло. Тобто ви не радієте, що у когось є щось краще. Ви не думаєте, блін, він молодець, і я, можливо, там хочу Lexus, або я там хочу Mercedes. Ну, треба там працювати, робити, у мене теж це буде. Не радійте за людей, якщо вони там їдуть у якусь відпустку, да? Якась така пасивна агресія є, да? Тобто людина приїжджає з відпустки, вона там була в якійсь країні, а ви такі нічого не, не запитуєте, так сидите, угу, угу, а скільки вийшло? Ну, дорого. Да? Тобто ви не радієте. І Всесвіт зчитує це як негатив, да? То, що ви не радієте за іншу людину, вас те, що у когось є гроші, визиває негативні емоції, і Всесвіт це читає, те, що вам ці гроші не потрібні, вам, вам Всесвіт їх, соответственно, не дасть. Як він може вам дати ці гроші, якщо у вас негативні відчуття від цього Лексусу, або від того, що хтось там живе в трьохповерховому будинку, ви думаєте, ой, блін, воно йому там дісталось, не дісталось, він там вкрав, не вкрав. Ви не радієте, ви думаєте, я? Ви не думаєте, ой, класно, е, ну, у мене теж це буде, або я там хочу щось інше, да? Тобто пораділи і все. Прямо негатив, да, визиває заздрість, негатив. Тобто це все блокує. Грошей у вас не буде, да, якщо ви будете засуджувати інших людей, якщо вони там, там постійно купляють собі новий айфон, або там якісь там дорогі речі, брендові речі. Ви думаєте, блін, вона купила сумку собі за п'ять тисяч гривень. Витратила просто на вітер гроші, ось ці сумки там в інстаграм-магазині за вісімсот гривень якісь, да? Могла купити такі. От я такі покупаю. Або, блін, у неї такий е, там якісний догляд дорогий, вона там покупає собі шампунь за шістсот гривень, а ось я покупаю собі пантін за сто п'ятдесят, і скільки він там коштує. Ось я там молодець, а вона щось там з жиру беситься, навіщо їй шампунь за шістсот гривень, три волосини на голові. Да? Ну, тобто така якась історія, да? Нездорова, нездорова історія. І, звісно, дев'ятнадцяту енергію це блокує. Тому відслідковуйте це, і хай у нас у всіх будуть гроші, хай ми всі будемо здорові, живі і будемо жити так, як ми хочемо цього. Ось так.